3 роки в Івано-Франківську діє школа пряника. До Дня Святого Валентина маленькі кулінари разом з батьками вчилися розмальовувати смачні валентинки.
Головний кондитер готельно-туристичного комплексу Світлана Притика не вперше веде майстер-клас з розмальовки сердечок. Вона розповіла історію цього старовинного делікатесу, показала, як саме прикрасити пряник.
В цих пряниках не тільки такі душа і серце кондитера, який випікав, а так само фантазія, тепло, любов, бо пряник до Дня Валентина, наших постійних відвідувачів школи пряника.
Маленькі рученята вправно стараються зробити якнайкраще оздоблення. Наталя, Вероніка та Іринка з Крихівців подарують свої валентиночки друзям і мамам. Учні прийшли на майстер-клас з вчителями.
Щоб більше дізнатися про свято Святого Валентина і щоб дітям було цікаво не тільки вчитися, а й розважатися.
П'ятирічна Женя вже має досвід, як розмальовувати пряничок, а подарує його любій матусі.
Я перше по краях покрила глазур'ю, потім посипала зірочками і іншими прикрасами, всередину дала серце і по бокам серця зробила квіточки.
3 роки в Івано-Франківську діє школа пряника. Не святі горшки ліплять, вирішили спробувати і журналісти. Вийшло ніби непогано.
Кожна людина обов'язково зможе розписати свій пряник і створити шедевр своїми руками. Пряник не обов'язково повинен бути настільки майстерно розмальований, як справжній професіонал. Кожен його розмальовує від щирого серця і так, як вважає за потрібне.
Смачна валентинка до свята припаде до душі кожному, адже зроблена від щирого серця.